Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами глави канцелярії прем'єр-міністра країни Гергелі Гуляша, Угорщина перебуває в особливій геополітичній ситуації та піклується про безпеку понад 100 тисяч етнічних угорців на заході України. Глава канцелярії прем'єр-міністра Угорщини Гергелі Гуляш 12 січня заявив, що керівництво країни не планує постачати зброю Україні та відмовляється надавати транзит через свою територію для постачання озброєння. Таку позицію Будапешт зайняв через геополітичну ситуацію, повідомив Гуляш в ефірі програми «Хірадо», яку транслювала телекомпанія MTVI. За словами чиновника, угорська сторона піклується про безпеку понад 100 тисяч етнічних угорців, які мешкають на Закарпатті. В Угорщині особлива геополітична ситуація, яка полягає в тому, що ми могли б перевозити зброю тільки через Закарпаття, і тому ми не беремо участі в постачаннях. Це необхідно для захисту сотень тисяч угорців, які там проживають, пояснив Гуляш. Також угорський політик прокоментував постачання західними країнами важкої бронетехніки, у тому числі німецьких танків «Леопард». Він зазначив, що тоді, коли західні країни, зокрема й Німеччина, хочуть уникнути загрози початку світової війни, Угорщина завжди попереджала про небезпеку ескалації конфлікту в Україні. Також Гуляш наголосив, що кожен уряд сам вирішує, наскільки далеко він хоче зайти в підтримці України. Проте, якщо в справу втрутиться хоч одна держава-член НАТО, це призведе до початку Третьої світової війни. Нагадаємо, секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що Угорщина була заздалегідь попереджена Росією про напад на Україну та в разі успіху військ РФ імовірно готувалася забрати Закарпаття. Про це він сказав увечері в понеділок, 2 травня, в ефірі національного телемарафону в слоті каналу 1+1. Угорщина, яка відкрито заявляє про свою співпрацю із Росією, більше того, вона була попереджена заздалегідь Путіним про те, що буде напад на нашу країну, сказав Данілов, відповідаючи на запитання про можливість вступу України до НАТО та можливий вплив Угорщини на цей процес. Вона чомусь вважала, що може забрати частину своєї території. Та країна, яка так поводилася, подивимося, які наслідки будуть після цієї війни для цієї країни, додав Данілов, якого цитує Інтерфакс Україна. Раніше на офіційному рівні стало відомо про те, що Угорщина підготувала сценарій на випадок, якщо російська агресія проти України досягне Закарпаття. Держава готова вживати заходів і виведення військових з охорони кордону – один з них. Такою інформацією поділився міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто у свіжому інтерв'ю порталу Хірадо. За словами МЗС, його країна продовжить політику максимального дистанціювання від війни. Держава хоче звести до мінімуму ймовірність бути втягнутим в бойові дії. При цьому в Угорщині готові сценарії на випадок, якщо битви почнуть розгортатися на території Закарпаття. Правда, міністр закордонних справ не став конкретизувати дії країни в такій ситуації. Ми також підготували сценарії на випадок війни на Закарпатті і виведення угорських військових з охорони кордону частково є частиною цього, заявив Сіярто. На думку чиновника, західні країни ввели вже достатньо санкцій. Тепер потрібно зосередитися на припиненні вогню і досягненні миру. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.